На стінах зупинок, будинків, лікарень, бібліотек, будинків культури, укриттів у Херсоні та населених пунктах правобережжя зображені портрети Василя Стуса, Григорія Сковороди, ілюстрації з дитячих казок і малюнки за мотивами творчості художниці з Олешок Поліни Райко. Їх створили у рамках проєкту «Стіни культури». Восени дві тисячі двадцять третього року долучились до нього і митці Дмитро Шудренко і Данило Медведєв. Тоді поїхали у відрядження на Херсонщину.
Я дізнався про те, що таке стіни культури, от якраз від мого колеги Дмитра, і потім запропонував мені е, поїхати з ним таке, можна сказати, відрядження невеличке, Херсонська, Миколаївська область, і зробити спільні роботи.
У творчому тандемі з Данилом створили близько тридцяти муралів у Херсоні та населених пунктах правобережжя області, говорить Дмитро Шудренко. Серед стінописів портрети Лесі Українки, Василя Стуса, Григорія Сковороди, Івана Багряного, Василя Симоненко та інших.
У нас був куратори, да, які, в принципі, до того вже їздили по цим містам, селам, і вони розуміли, де ще є люди, де залишаються діти, де залишаються сім'ї, і де повинні бути ці намальовані мурали, які будуть грати роль як натхнення.
На роботу у митців був один день. Локації для стінописів обирали спільно з представниками місцевих громад. Фасади будинків культури, модульні укриття, зупинки, розповідає Дмитро.
Взагалі там залишалось десь, там, мабуть, три чи чотири укритті, де ми розмалювали, там був Стус. І ми швиденько так приїхали, десь там хвилин п'ятнадцять-двадцять, швидко, обстріли, повітряні тривоги, але ми малюємо. Навіть ми від'їжджали від, від одного укриття, і там навіть десь близько були і прильоти, навіть таке, так що ми ще встигли. Ну, так, це було і водночас на адреналіні, а, і з, з іншого боку, а, <laughs> такі враження яскраві.
Воля найвища у світі, чого потребує людина. В принципі, така дуже, ну, я б сказав би, філософська цитата з глибоким сенсом. І чому саме Стус? От якось так співпало, що саме в Херсоні, це, мабуть, була одна з центральних локацій, і там опинився саме Стус, от з цією от цитатою.
Це шістдесятники були, дуже важкі часи. Ну і суто можу підкреслити слово воля. То і про людей з Херсону, які були в окупації, вони дуже нам показали найкращий приклад.
Проєкт «Стіни культури» започаткувала благодійна організація «Благодійний фонд «Культурні сили». До всеукраїнської акції долучились більше п'ятдесяти художників, які створили шістсот п'ятдесят сім стінописів, з них сто двадцять у Херсоні і деокупованих населених пунктах області, розповіла керівниця благодійної організації Марія Скворцова. Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.